Ринок вже трохи заспокоївся після розмов про трампівські тарифи, і зараз у нас з вами є можливість насолодитися періодом звітностей. Компанія Google відзвітувала, показала непоганий звіт, але ринок відреагував падінням на премаркеті, акції обвалилися десь на 8%, тому пропоную сьогодні подивитися детальніше, що ж там такого сталося і чому ринок так негативно відреагував на звіт компанії Google. Ну і наприкінці відео також розповім, що я планую робити зі своїми акціями цієї компанії. Отже, зараз ми бачимо з вами, що акції обвалилися трошки більше, ніж на 7%, хоча, звичайно, за останній рік, в принципі, перформанс акції компанії Google прекрасний, більше 43% зростання, тобто це чудовий, хороший перформанс, і минулий рік виявився достатньо вдалим для цього бізнесу. Давайте тоді дивитися на показники по звіту. Отже, починаємо з доходу. Google в цьому кварталі показали майже 96,5 мільярдів доларів. Знову ж таки, якщо формально підходити, то це міс по очікуванням, тому що аналітики очікували трошки більший об'єм по доходу, але там різниця буквально 180 мільйонів доларів. Тобто на 96 мільярдах, звичайно, це мізерне відставання від очікувань. При цьому близько 12% зростання рік до року. По суті, Google продовжує показувати достатньо стабільне і хороше зростання. Які ж сегменти бізнесу Alphabet зростали в цьому кварталі? Звичайно, основна дойна корова – це пошуковий бізнес і рекламний бізнес компанії Alphabet. 54 мільярди доларів доходу в цьому році, 12,5% зростання рік до року. Тобто в цьому кварталі хороші показники перевищили очікування аналітиків, які очікували трошки більше 53 мільярдів доларів. Напрямок YouTube Ads також став хорошим драйвером для зростання. В цьому кварталі близько 14% росту рік до року. Тут також варто сказати, що четвертий квартал для рекламних бізнесів – це історично дуже хороший період, тому що вони зазвичай саме в цей квартал показують рекордні показники по доходу. Це пов'язано в першу чергу з Чорною п'ятницею, з Різдвом. І, звісно, Alphabet не є виключенням. По аналогії з Метою, по аналогії з рекламним бізнесом Amazon, вони в цей період показують зазвичай свої рекордні значення по доходу. Також тут варто сказати, що YouTube Ads показав хороші темпи зростання, в першу чергу через те, що збільшились рекламні бюджети і витрати на політичні кампанії, тому що у нас був період виборів, і, звичайно, кандидати витрачали достатньо багато бюджетів саме на YouTube, і тут основним драйвером для YouTube Ads став саме цей сегмент. Якщо подивитися на Network, тут ми бачимо продовження негативного тренду на зменшення доходу, 4% падіння в порівнянні з минулим роком. Цей сегмент продовжує падати. І, як я говорив в попередньому ролику про Google, це, звичайно, достатньо погана тенденція. І ще в кількох словах про YouTube Ads. Тут важливо розуміти, що в YouTube Ads не входить дохід від підписок з YouTube. Відповідно, це лише рекламний дохід, який стосується YouTube. Давайте перейдемо до наступного сегменту. Це сегмент Cloud. Це, мабуть, чи не найважливіший сегмент зараз в цьому бізнесі. Мені здається, що падіння ціни акцій після звіту, воно спричинено саме тим, що По цьому сегменту ми маємо miss. Значить, близько 12 мільярдів доларів було зроблено, трошки більше 12 мільярдів аналітики очікували, і ми бачимо зростання більше ніж на 30%. З одного боку, 30% – це феноменальне значення, однак аналітики очікували трошки більші темпи, і, як на мене, це є головною проблемою розпродажу акцій після звіту, але ми ще до цього питання повернемося, тому що тут менеджмент дав свої пояснення стосовно того, чому так відбувається. Якщо подивитися на прибуток в розрізі однієї акції, ми бачимо, що на 30% виріс цей показник рік до року, трошки більше 2 доларів прибуток на одну акцію. Вільний грошовий потік також близько 25 мільярдів доларів, на 214% зростання рік до року. Якщо робити якісь висновки з цих даних, то, в принципі, можна сказати, що у Google був дуже солідний, хороший квартал. Нічого катастрофічного в ньому немає. Давайте тепер трошечки спробуємо в контекст всі ці дані додати. Якщо подивитися по доходу, в минулому кварталі Alphabet показали більше 88 мільярдів доларів доходу. В цьому кварталі це більше 96 мільярдів. І, в принципі, ми бачимо дуже позитивний тренд зростання цього доходу. Темпи росту стабільно в районі 10-15%. Вони коливаються з кварталу в квартал, але, в принципі, це дуже солідні показники по зростанню. Чистий прибуток також дуже стабільно зростає. В 2022 році було досягнуто своєрідне дно, але в подальшому чистий прибуток зростає дуже стабільно. Вільний грошовий потік у нас склав близько 25 мільярдів доларів. Якщо подивитися на цей графік, то ми бачимо, що це рекордні значення по вільному грошовому потоку, а якщо порівнювати з даними за останні кілька років, тобто, в принципі, в минулому кварталі у нас було близько 17 мільярдів, зараз у нас більше 24 мільярдів доларів. Тобто все супер в цьому розрізі. Давайте ще подивимося на показники по маржинальності. В минулому кварталі у нас це значення було близько 59, в цьому кварталі у нас маржа близько 58 так і залишилось, тобто вона коливається, але загалом це дуже стабільна метрика, і Google має просто феноменальну маржинальність як для такого великого диверсифікованого бізнесу. З точки зору операційної ефективності також у нас все добре. Операційна маржинальність вище 30%. В цьому кварталі цей показник виріс на 4,5% в порівнянні з минулим роком і склав близько 32%. Тобто, з точки зору операційної ефективності взагалі немає про що переживати. Google також анонсував, що в 2025 році їхні витрати на CAPEX складуть більше 75 мільярдів доларів, і попередні очікування були десь в районі 59 мільярдів доларів. Менеджмент суттєво підвищив планку, і цей факт також може бути однією з потенційних причин нинішнього просідання. Давайте також в контексті подивимося на ці дані. Значить, в минулому кварталі близько 14 мільярдів доларів капітальних витрат, на 29% у нас є тут зростання. І ми бачимо, от якщо подивитися на цей графік, тобто ми бачимо дуже суттєвий планомірний графік збільшення капітальних витрат. В третьому кварталі цей показник зріс на 60% в порівнянні з минулим роком. В четвертому кварталі, як ми тут бачимо, він зріс на приблизно 30%. Тобто Alphabet продовжує збільшувати свої витрати, і ця тенденція не буде сповільнюватися. В 2025 році нас чекає більше 75 мільярдів капітальних витрат. Звичайно, менеджмент давав аргументацію, для чого їм потрібні ці капітальні витрати. В першу чергу компанія зараз вкладає кошти в побудову своєї цифрової інфраструктури, побудову дата-центрів, побудову інфраструктури для штучного інтелекту, ну і, звичайно, побудову інфраструктури для cloud-сегменту свого бізнесу. В принципі, ці інвестиції достатньо послідовні. Про це менеджмент говорив вже протягом останніх кількох кварталів. Аналогічно інші великі технологічні компанії, такі як Microsoft, Meta, я думаю, що і Amazon, вони також продовжують вкладати великі гроші в CAPEX. Microsoft анонсувала близько 80 мільярдів доларів капітальних витрат, Meta близько 65 мільярдів доларів капітальних витрат. І Google від них, звичайно, не відстає. Вони агресивно зараз збільшують свої витрати для того, щоб побудувати інфраструктуру для cloud-обчислень і штучного інтелекту. Тобто ми проговорили з вами про CAPEX, тепер давайте проговоримо про один з основних драйверів зростання компанії Alphabet в майбутньому, це сегмент Google Cloud. Це один з найбільш важливих сегментів цього бізнесу зараз. Ви знаєте, що в сфері cloud-обчислень у нас є три головні гравці: це Amazon AWS, це Microsoft Azure і, звісно, це Google Cloud. Google Cloud – це найменший з цих трьох сегментів бізнесу, але він, в принципі, показує непогані темпи зростання. Тобто в останньому кварталі 30% зростання. Цей показник не виправдав очікування аналітиків, тому що в третьому кварталі у нас було близько 35% зростання рік до року, і аналітики, звичайно, хотіли бачити більш лінійне зростання і продовження таких високих темпів росту. Знову ж таки, як на мене, це головна причина розпродажу. Але мені здається, що тут важливо сказати, що за цими показниками завжди лежить реальний бізнес, у якого є якісь свої обмеження, є проблеми, є люди, є інфраструктура, і не завжди це зростання лінійне. І тут потрібно продовжувати слідкувати за цим сегментом. Знову ж таки, я перечитав коментарі менеджмента на квартальному звіті, де вони прокоментували, чому все ж таки відбулося сповільнення темпів росту в четвертому кварталі в порівнянні з третім кварталом. І менеджмент проговорив, що в цьому році ми зіштовхнулися з проблемою, що попит на наші продукти перевершував наші можливості. Я вже неодноразово в коментарях CEO Amazon, CEO Microsoft, в тому числі в коментарях менеджменту Google, я зустрічав цю проблему. І, по суті, ось ці капітальні витрати, які зараз менеджмент анонсував, вони є якраз відповіддю на величезний попит, з яким ці компанії зіштовхнулися. Тобто, по суті, в них немає внутрішніх можливостей для того, щоб покрити цей попит і продовжувати показувати ті ж самі темпи зростання, які вони показували. Відповідно, вони зараз зобов'язані нести ці капітальні витрати для того, щоб продовжувати показувати високі темпи зростання. Побудова подібної інфраструктури дата-центрів – це достатньо циклічні процеси. Тобто вони не відбуваються лінійно, в ці цикли зазвичай тривають певний період часу, це може бути 1-2 роки і так далі. І після цього, звичайно, капітальні витрати суттєво зменшуються. Відповідно, ми зараз знаходимося якраз в цьому циклі, коли ці великі технологічні компанії якраз агресивно і активно будують цю інфраструктуру для того, щоб в подальшому, там, наступні 5-10 років продовжувати цю інфраструктуру використовувати. Тобто цей цикл повинен закінчитися в найближчій перспективі, там, не знаю, це можливо буде один рік, можливо буде 2 роки, але в будь-якому випадку їм зараз потрібно агресивно вкладати гроші в інфраструктуру для того, щоб покрити весь попит, який в них є. Як на мене, це достатньо адекватна відповідь на коментарі скептиків стосовно того, чому темпи зростання Google Cloud заповільнюються. Окремо ще хочу проговорити про YouTube Ads, тому що я в своєму відео про Google я говорив про те, що, як на мене, YouTube – це дуже недооцінений актив, яким володіє безпосередньо компанія Alphabet. Значить, в цьому кварталі Alphabet показала просто рекордні значення по доходу YouTube Ads, близько 10,5 мільярдів доларів доходу, майже 14% темпів зростання в порівнянні з минулим роком. По суті, останні півтора року Alphabet показує більше 12% темпів зростання цього сегменту. Це дуже солідні значення. І в розрізі Alphabet, звичайно, ці 10,5 мільярдів доларів можуть видаватися достатньо скромною цифрою. Але якщо спробувати внести додатковий контекст, наприклад, порівняти цей дохід з доходом компанії Netflix, ось тут ми можемо побачити дані за останній квартал 2024 року, тому що Netflix нещодавно звітували і показували також феноменальні просто цифри по своєму бізнесу. В четвертому кварталі 2024 року Netflix згенерували 10,2 мільярди доларів доходу. Лише один сегмент компанії Google, а саме сегмент YouTube Ads, згенерував більшу суму, тобто 10,5 мільярдів доларів доходу. В цю статтю доходу не входять доходи від YouTube Premium, від YouTube Music і подібних сервісів. YouTube – це дійсно феноменальний актив, який генерує дуже багато грошей для компанії Google. Я вже тривалий час є інвестором компанії Alphabet і, звичайно, аналізуючи подібні звіти, і для себе я роблю висновок, що ця компанія показує прекрасні результати. Основні сегменти бізнесу продовжують зростання. Google Cloud досі має прекрасні можливості і обмежений зараз, по суті, тільки внутрішніми можливостями і відсутністю необхідної інфраструктури. Показники маржинальності, операційної ефективності, різні ключові показники ефективності, по яким можна також оцінити цей бізнес, вони також дуже хороші. Відповідно, для себе я, звичайно, роблю висновок, що цю компанію зараз не варто продавати. І я вважаю, що на 25-й рік цей бізнес спозиціонований дуже добре.
Якщо говорити про поточну оцінку вартості, мені здається, що цей бізнес зараз, враховуючи це падіння, спозиціоновано дуже непогано з точки зору більшості ключових метрик в розрізі price to earnings, price to operating cash flow. І загалом для мене це падіння, яке зараз я спостерігаю, це потенційна можливість доповнити свою позицію в цій компанії. І я планую скористатися цим діпом і доповнити свою позицію в компанії Alphabet. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Дякую, до зустрічі.